Чому дітям іноді складно пояснити прості речі? Ми часто обурюємося, коли, пояснюючи дитині щось цілком просте, на наш погляд, зустрічаємо повне нерозуміння. І саме в цей момент, замість того, щоб спробувати зрозуміти суть проблеми і, можливо, змінити підхід, ми просто продовжуємо наполягати, викликаючи ще більший опір з боку дитини. Чому так відбувається? Насправді, відповідь на це питання дуже проста. По-перше, ми вже були в віці дитини, а вона в нашому ні. А по-друге, за словами дорослої людини, окрім теорії, ховається ще й її досвід, тоді як для дитини це поки що порожні і нічого не значущі слова. Про це ми і забуваємо. Саме тому спілкуватися з дитиною потрібно її мовою, так, щоб вона змогла зрозуміти ваше пояснення, виходячи зі свого багажу знань і досвіду. І це найголовніше. Додайте до цього позитива і цікавої гри, і ваше пояснення буде цілком зрозуміло. Пишіть, як ви справляєтесь з подібними питаннями. Певен, що це буде цікаво багатьом користувачам. Лайк та підписка, якщо вам відео сподобалось.